У 29 років я вирішила відкрити свою першу студію по перманентному макіяжу Moon. І це було реально шалене рішення, чиста авантюра, тому що в дійсності за ті гроші, які я сюди вклала, можна було купити дуже хороший автомобіль 2024 року, можливо, навіть 2025, або купити гарну трьохкімнатну квартиру.
В голові сяяла картинка: розкішний зал, черга з клієнтів, щасливі відгуки і, головне, свобода творити красу, працюючи на себе, а не на дядю. І в один день ця картинка стала реальністю. Я уявляла, як щодня в студію заходять десятки клієнток, які давно мріяли про ідеальний перманент. І як я не просто роблю перманент, а змінюю жінок і ззовні, і всередині.
Я бачила, як ця студія перетворюється на прибутковий бізнес, який щомісяця приносить стабільний дохід.
І ось ця картинка ожила. Клієнти бронюють записи на місяці вперед. Щодня в студії кипить робота. Поруч команда сильних, професійних майстринь. Ми не просто студія, ми ТОП-100 найкращих у б'юті індустрії України. Але я зрозуміла, що хочу йти далі.
Так, фінансово може здатися, що це ризик. Я б могла і далі розширятися і заробляти ще більше. Але я отримала набагато більше, ніж просто дохід. Я здійснила мрію, яка тепер буде запалювати тебе.
Так, вас надихнула вкластися у мрії.
Так, ну що, хто мріє про власний салон? М?